Всім привіт. Хтось там у мене питав, щоб я показала, як Ігор п'є чай. То він морожено їсть. Смачне. Отаке сьогодні дуже добре морожене я купила до йому. Називається Гран-при манго пломбир. Воно було по 58 гривень. Чи по 53 було, а сьогодні воно дешевше трохи. Скидка. Таке вже добре. Якраз зайшла. Я на скутері їхала, да коси порозпутала. <clears throat> На нову пошту їздила. Бачите, як я загоріла. Ну, он Ігор мокрий, займається, ходить, тупає.
Ходьба.
А?
Ходьба.
Ходьба, в Ігора ходьба. Чистеньку одежу понадівав, кросовочки йому сьогодні вистірила. Сьогодні в мене виходні, і я вирішую справи. Постирала в машинці стиральної, все чистеньке. Футболочка, весь мокрий, от, штанці, носочки, все чистюньке. Все очиталося, все розказала вам. <laughs> Поправляю. Хочеться гарною бути. Замучена. Конечно, загорела хорошо. Добре? То розкажи, кого бачив, де ти був, де Вова?
Угу. Давайте, я не знаю, мама
Вов не бачив? Ясно.
що можна?
Куда? Да?
Що?
Ні-ні-ні, в мусорку.
Що мені йти сьогодні свято буде, да?
Завтра буду, сьогодні є в тебе що курити. Хай би побув ще. То може ти додому йдеш?
Ні, не йду завтра.
Не йдеш?
Я тренування роблю.
То куди ти побіжиш?
Вниз, а потім направо, потім вверх.
Ну, добре тоді, синок, добре йди. Я теж зараз буду їхати додому. Пока.